Єдиний російський лоукостер компанія «Доброльот» призупиняє продаж квитків на польоти за усіма маршрутами через санкції ЄС. Про це авіаперевізник повідомив на своєму сайті. «Доброльот» потрапив у список російських компаній, проти яких ЄС запровадив санкції 30 липня, оскільки здійснював рейси між Москвою та Сімферополем. У Євросоюзі своє рішення пояснили тим, що таким чином компанія полегшила інтеграцію Криму в Російську Федерацію. У ніч з неділі на понеділок бойовики 15 разів обстріляли ряд позицій українських військових у зоні антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях. Про це повідомляє прес-центр АТО. Ніч з 3 на 4 серпня характеризується підвищенням активності бандформувань, збільшилась інтенсивність обстрілів позицій сил АТО, йдеться у повідомленні. У прес-центрі розповіли, що бойовики 6 разів обстріляли з градів, танкового озброєння і мінометів позиції десантників у районі Новоганнівки. Також 6 разів з мінометів і градів терористи обстріляли аеродром Луганська. Крім того, з 22:30 до 23:30 терористи атакували блокпост у районі населеного пункту Нижня Талівка. Близько 1:00 позиції піхоти в районі селища Волнухіне, з 1:50 до 2:00 позиції силовиків в районі населеного пункту Нижній Мінчинок. Триває артилерійсько-мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Зокрема, близько 21:00 відбувся артилерійський обстріл українських десантників у районі населеного пункту Червонопартизанськ та позицій військових поблизу Червонопартизанська. Силовики також повідомили про обстріл з БМ-21 «Град» позицій десантників в районі населеного пункту Дякове. Більше двох сотень лучан та гостей міста долучились до патріотичного велопробігу, який відбувався в рамках велоекофесту від розважального комплексу «Адреналін». Перед початком дійства учасники хвилиною мовчання вшанували загиблих вояків, а перед тим, як рушити в дорогу, разом виконали гімн України. Як зазначили організатори такої акції, вони хотіли не лише відсвяткувати свій п'ятий день народження, але й звернути увагу містян на проблеми навколишнього середовища та пропагувати здоровий спосіб життя. Мовляв, зважаючи на розміри Луцька, велосипед є чудовою альтернативою громадського транспорту, адже деколи дістатись від однієї точки міста до іншої набагато швидше на двохколісному коні, ніж, скажімо, маршруткою. Тим паче, що такий вид транспорту є абсолютно екологічним, а їзда на ньому позитивним чином впливає на здоров'я. До участі у велопробігу долучилося більше двох сотень людей – від дітлахів на тисах та аїстах до спортсменів на байках, що вартують не дешевше вживаного автомобіля. Серед присутніх були не лише лучани, але й гості міста. Колона під українським прапором у супроводі працівників Державтоінспекції та карети швидкої допомоги рушила від розважального комплексу «Адреналін Сіті». Вулицею Конякіна зробила коло та повернулася на місце старту. Під час руху учасники скандували гасло «Слава Україні!».
Вихованець Ратнівської ДЮСШ та дитячо-юнацької школи Волині Євген Старушик з Ратного став чемпіоном України серед студентів. 10 найсильніших у футбольному плані вищих навчальних закладів були розділені на дві групи. П'ять турів групового етапу відіграли восени 2013 року, а інші три мали грати весною 2014-го, але у зв'язку з анексією Криму Росією сімферопольські спудеї знялися зі змагань. Згідно з регламентом турніру, кожному вишу можна було заявляти кількох професіоналів та студентів з інших навчальних закладів, при умові, якщо ті ще здобувають вищу освіту. За тріумф кожен переможець отримав від імені рідного закладу по 1000 гривень та годинник. Зі слів Жені, після перемоги вони повинні були вирушити до Роттердаму, аби захищати спортивну честь України. Однак організатори турніру пообіцяли влаштувати українцям подібну мандрівку наступного року.